Конкурс дитячих творів і малюнків тривав у місті від осені. Акцію зініціював громадський рух «Мій двір».
Дітки активно взяли участь. Хто як передавав ці твори, хто електронною поштою, хто на листках писали і так далі. Тобто різноманітно і малюнки, і твори, і ви бачили сьогодні і вірші. Відповідно, ну, дійсно приємно, що діти відгукнулися на участь у цьому нашому першому конкурсі такому «Двір моєї мрії». Тому що і ви мріяли, і я мріяв про гарний двір, про те, щоб гарно дійсно проводити своє дозвілля. І я знаю точно, що мрії збуваються.
Твори приймали до двадцять першого листопада, а вже опісля їх оцінювала конкурсна комісія, до якої увійшли ініціатори, педагоги, депутати міської ради і представники засобів масової інформації. Розмаїття дитячих мрій просто вражало.
Хочу відмітити таке, що е, творів було дуже багато, і вони теж дуже всі гарні через те, що у кожної дитини є своя мрія, і вони зуміли правильно викласти її на папері. Був один і недолік – це те, що діти не виклали свою мрію, а написали те, що стосувалося сьогоднішнього дня. Але приємно чути і приємно було читати, що у нас є у Ка-, у місті Калуші дуже гарні двори, які дітям дуже подобаються. Приємно також і те, що діти дбають не тільки про свій майданчик, не тільки про себе, про дитячий майданчик, а й про дорослих, про людей похилого віку, які не мають де відпочити, а бажано б їм було поставити лавочки, та й про малесеньких діток, які ще не можуть кататися на горках, але можуть бавитися у пісочницях. Це теж дуже приємно.
Калушани хочуть обладнати двори фантастичними атракціонами, облаштувати там музеї та заселити казковими істотами. Проте просять хоча б елементарного – зручних лавок, більше гойдалок та зелених насаджень.
Ну, щоб там був музе- музей, ав- музей автомобілів двадцятого століття, щоб там було футбольне поле і фонтан.
А який він зараз є? Опиши його, будь ласка.
Ну, він раніше був проста, е, простий двір з поламаною каруселею е, дра- і двома драбинами. Е, зараз ту карусель украли і стали на металолом, а, маш, а, маш, і, ма- а машини вже сто, е, там загородили, поставили лавочки, поставили гірку, ті, е, ці, ці драбинки лишили, і, е, але ну, і ще машини вже, вже не заїжджають.
Діти отримали солодкі дарунки і пряники зі зображенням кленового листочка, символу чистоти і, до речі, емблеми громадської організації «Мій двір». Навесні у дворах, де мешкають переможці, зусиллями громадської організації та депутатів Калуської міської ради буде встановлено гойдалки. Не залишився осторонь дитячих мрій і міський голова. За сприяння Ігоря Матвійчука сорок один учасник конкурсу двадцять п'ятого грудня відвідав Різдвяний Львів. Конкурс обіцяє бути традиційним і долучати все більше учасників.